Ігоре, вітаю тебе.
Привіт, слава Україні!
Героям слава! Друже, скажи мені, будь ласка, вчора ну, дуже потужна пролунала інформація, що Наєва хочуть, хочуть вручити підозру, а потім, що Українська правда, Цензор і всі інше зі своїх джерел отримали інформацію, і, до речі, і народні депутати деякі від влади, це найцікавіше, а також співробітники правоохоронних органів отримали інформацію, що дійсно хочуть знімати а, деяких командуючих, наприклад, Тарнавського, а, і Наєва хочуть зняти з посад. От як ти вважаєш, вся ця інформація потім з'являється, до речі, спростування від Міністерства оборони, яке пише, все це неправда, нікого не хочуть зняти, а от інформацію про те, що не хотіли вручити підозру Наєву, про це ніхто не спростував. І, до речі, в оточення Наєва теж чекали це вручення і були здивовані. Ну, найбільше, ні, навіть не врученням. А якщо в Наєву вручають цю підозру, яка, який моральний стан буде у військових, хто буде далі керувати захистом півночі України, а чи взагалі, от, ну, що це було? І що зупинило ті гарячі голови, які хотіли через тиск на командуючих різних напрямків а, атакувати головкома Залужного? Чи це нам все тільки здається? Все не так. Просто випадково все співпало.
Ех, друже, ну що я можу сказати? Можу сказати декілька хороших речей, декілька поганих. Ну, перш за все, хочу сказати, що випадково нічого не буває від слова зовсім. Це перше. Друге, ну, повір мені, за здачу Херсона, що би вони не робили, хай хоч з трусів випригують, але виправдатися не вийде. І повісити це лише на Наєва теж не вийде, навіть якщо вони мають такі вологі мрії. Знаєш, я тобі скажу, ну, але в цьому негативі є один позитив, тому що стільки негараздів, скільки ми чуємо від військових, від побратимів, від волонтерів, які стосуються командувачки медичних сил, то вроді би з однієї сторони ми ж маємо плескати в долоні стосовно звільнення командувачки медичних сил, а з другої сторони, як ж ми можемо, якщо вони йдуть в пакеті з Наєвим і з Тарнавським? Ну, така історія. Але саме страшне в цій ситуації, що я вважаю, що це мають вирішувати не піджаки. Розумієш, коли піджак Умєров виходить і починає керувати, а з ким же ж Залужному планувати і щось робити, ну це трохи фігня. Ми пам'ятаємо історію зі звільненням Хоренка, командуючого С С О, якого, про, про, про яке навіть не чув Залужний і сам Хоренко. Ну, тобто ти розумієш, що Ну, так виходить, що піджаки починають розповідати воєнним, як їм воювати, з ким їм воювати і що робити. Причому, ти ж зрозумієш, ну ми з тобою хто-хто, а ми з тобою ж знаємо, що війна – це ж не тільки великі перемоги і ура, ми всіх порвем. Війна – це, це війна, це кров, це піт, це втрати, це поразки, це перемоги. Ну так. І в цій ситуації ми можемо зрозуміти, якщо десь ворог перехитрив нас. А з другої сторони, ну це ж ніяким боком не має відображатися на нашій довірі чи недовірі до України. Ми ж то за Україну воюємо, а не за керівників, правда? Так от я хочу сказати, що в цій історії ті моменти, які пов'язані з війною, будь-які негаразди хочуть повішати на військових, а перемогу забрати собі в піджаку, сиді, сидячи на дивані. Ну, на кшталт. Давай пригадаємо всі, за що отримували мої побратими на горіхи, коли звільняли Херсон? За те, що вони заїхали в Херсон, в якому вже фактично не було русні, раніше, ніж туди приїхав величніший.
Але, вибач, вибач, заїхали поперед кого? Поясни, будь ласка, глядачам.
Я ж кажу, заїхали раніше, ніж туди заїхав найвеличніший, бо він мав на білому броневике туди заїхати, чи на білому к, к, цьому коні. Розумієш? І за це отримали військові, ну але ж, крім того всього, деякі волонтери світових ЗМІ, які показували, висвітлювали, як українці зустрічають армію визволителів, за це ці журналісти, зокрема сі ен ен, втратили акредитацію. Саме через те, що першим не показали, як Зеленський заїжджає на Херсон. Ну, якщо ми з тобою пригадаємо взагалі дуже багато таких історій, коли політики вмішувалися в дію армії, і це ніколи до добра не приводило. Я не буду казати, як тріпала нерви в бункері безумна торпеда, розповідаючи, як треба воювати. Вона, до речі, сама про це говорила. Ми знаємо дуже багато таких речей. І от саме в цьому контексті я розглядаю питання атаки на генералів. Я, чесно кажучи, хочу потиснути руку Володі Ар'єву, тому що я думаю, що диму без вогня не було, і його публікація, це, знаєш, це як бронежилет спрацювала для Залужного, тому що його читають і за кордоном. Я думаю, що в цій ситуації, якщо таке мало місце, то відбувся дзвінок за океану однозначно. А якщо цього не було, ну то й слава Богу, Залужного, значить, ніхто не чіпає. Тим не менше, Володя виступив тут бронежилетом, хоча наразився на хейт дуже багатьох людей, що от ви тут спеціально роздуваєте і так далі. Не пройшло декілька днів, <laughs> Борислав Береза, тобто ти, <laughs> також отримав на горіхи. Ти виступив бронежилетом, бо тому що ти почав про це теревенити зразу на всіх можливих і неможливих ефірах, і також тобі прилетіло, що ти тут вбросами займаєшся. Вже не важливо, ніхто ж не буде цікавитися, хто перше джерело і так далі. Ну от, тебе зловили, от ти, ти тепер бронежилет Наєва і Тарнавського вийшов. Розумієш? Ну, такі...
Вибач, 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 я переб'ю тебе, друже, вибач. Я не є бронежилетом Наєва або Тарнавського. Я навіть не є бронежилетом а, Віктор, Валерія Федоровича Залужного. Ні. Я вважаю для себе, як людина, яка воювала, як людина, яка має відношення до армії, як людина, яка має побратимів, я готовий бути бронежилетом для нашої З С У, якщо це потрібно. Інформаційним бронежилетом, будь ласка, треба працювати, я це роблю. Але я розумію, що моральний склад цієї історії дуже важливий. Ми з тобою обидва служили і знаємо, що є така штука Ем Пе Ес – моральний, психологічний стан бійця. Процент Ем Пе Ес, від проценту, від відсотки Ем Пе Ес залежить, наскільки готовий боєць і його стан відповідає потребам З С У. Якщо він на низькому рівні, його не можна кидати в бій, він не може ані атакувати, ані захищати Україну. І це проблема. І от уяви собі, що стоять хлопці а, на кордоні з Білоруссю, або там ще десь, неважливо, їм кажуть, там вашому керівнику дали підозру, взагалі його знімають, кого призначають, незрозуміло. Вони не розуміють, хто буде керувати, поки він війде в справу. Хоча... Який Ем Пе Ес буде у українського бійця в той момент? Тому я вважаю, що зараз треба захищати армію і пам'ятати, що будь-яка атака на будь-якого з командуючих – це атака на Залужного і це атака фактично на майбутнє нашої перемоги. От після перемоги розбирайтесь все, що завгодно, робіть все, що завгодно. Якщо є держзрада зараз, якщо є якийсь там кримінальний злочин, зараз, будь ласка. А от якщо якісь припущення, якісь такі ігри або якісь намагання погратися в рейтинги після, після війни, будь ласка, після перемоги. Вибач, але ну, це, це моя позиція.
Друже, я з тобою повністю погоджуюсь. Тому я кажу, коли казав питання бронежилет, то це так вийшло, що от, от так вийшло, що вважали, що це спеціально був зроблений, ну, типа, вброс для того, щоб захистити. Я хочу сказати, що ні Залужному, ні Наєву, Тарнавському бронежилет у нашому вигляді не потрібні, бо вони чесно виконують свою роботу. Але я з тобою тут повністю погоджуюся саме в контексті, ти назвав ем пе ес, а я кажу, ти уявляєш, якби ми прокинулись би зранку З опублікованим указом президента про звільнення Залужного. Тобто долати наслідки цього було би набагато важче, ніж відреагувати на випередження і не допустити цих речей. І це правильно. Я хочу сказати, я це називаю деморалізація особового складу. А для тих, хто, можливо, не розуміє, то я хочу пригадати, пам'ятаєш історію з видатним комбатом Куполом? Ну, я просто його знаю ще з далеких-далеких ген-ген років. Так от, це комбат, легендарний комбат, легендарний, <laughs> як казали, майстер спорту по конвоям і так далі. Тобто, і серйозний легендарний геройський батальйон. Так от, я вже зараз не буду вдаватися в деталі, але після звільнення цього комбата, скажи мені, будь ласка, як ти сам розумієш, як відчували себе бійці, коли їхнього комбата прибрали? Це називається деморалізація особового складу, саме батальйону. І тепер бійці цього батальйону, багато з них почали ломитися в різні підрозділи, і фактично такої бойової одиниці, яка була, ми вже її не чуємо. Може вона є, може вона теж геройськи воює з іншими прізвищами, з іншими командирами, але ж це ж була, ну, скажімо так, легендарна така річ для, навіть і для цивільних, бо вони всі знали Купол, він ще з тих часів, що він такий і так далі. Тобто це є процес деморалізації. То я ще раз кажу, уяви собі деморалізацію особового складу в загальному Зе Се У, якби ми прокинулися, а, а вашого командира заарештували там, чи звільнили, чи зняли і так далі. Я через це проходив, я це все бачив, як це працює в військах, і ти прекрасно це знаєш. Тому чому, е, ми всі звертали на це увагу не в контексті того, щоб захистити, якщо людина скоїла злочин, ну, на кшталт комбриг сто двадцять восьмої бригади, я думаю, що він скоїв злочин. І тут питання навіть не про те, як це відбувалося, але взагалі про цю людину, яка займалась контрабандою з окупованими територіями, торгівлею і так далі. І сто двадцять восьма бригада втратила бійців, ракетна атака, і оце построєння. Тобто, якщо офіцер винен, то нехай з ним розбирається слідство. Але в даному випадку питання командуючого – це питання вже політичне, а не кримінальне, в даному випадку так, як розглядали. А ситуація з Наєвим – це якраз таки удар, в тому числі і по Залужному. Ну, скажімо так, вибиваємо з Залужного всіх заступників, вішаємо йому, умовно кажучи, там Смірнових, Єрмаків е- чи ще якихось там е- піджаків, яких там насовєтують, і, і що далі, і як цим людям довіряти, там, і, ну, ну, чесно кажучи, це бардак. Я є прихильником впровадження стану війни в Україні. Тоді Зеленському нічого не загрожує. Він, країна підпорядковується ставці Верховного Головнокомандувача. Військово-цивільна адміністрація не знає, що якоїсь іншої вертикалі. Вони підпорядковуються комендантам міст, містечок, гарнізонів і так далі. Тобто всі працюють як механізм. На превеликий жаль, в нас лебідь, рак і щука. Військові воюють, військово-цивільні адміністрації виконують свою вертикаль наказів.
тим, хто там є на місцях командирам і комендантам, і виходить так, що з вечора, зранку солдат до вечора стріляє, а вночі, якщо є затишшя, починає копати. Копати запасну позицію, копати суперзапасну таємну позицію, копати ложну позицію. А чим, хто це має робити? От росіяни віджали кусок території, зразу цивільні структури з тракторами, з бетономішалками заїхали і зробили лінію Суровікіна. А ми? А ми думаємо, де то через волонтерів знайти лопат. Ну, така історія, я на неї так дивлюся.
Дивись, я не знаю, як ти дивишся на іншу історію, але дуже хочеться поговорити про неї. В статті, яку опублікувала, оприлюднила видання The Economist, це стаття Залужного, було прописано, що Україні треба зміни в питанні мобілізації. Це треба переводити на інші рейки. І так, як зараз відбувається, ну, не потрібно, не повинно бути. Реакція з боку парламенту мене трохи, ну, м'яко кажучи, здивувала. Слуга народу Мазурашу видав новий свій геніальний законопроект. Тепер він просуває мудру мобілізацію. А знаєш щось про це? Ну, від мудрої мобілізації до лагідної мобілізації, а від лагідної мобілізації до а, привабливої мобілізації, а потім до непокірної або навіть а, незламної, там декілька кроків. В мене запитання, що він подав, чому це призвело до паніки в системі а, Міністерства внутрішніх справ, взагалі дивно, Мазурашу подав, а в ем зе, в ем ве ес от якось там дивно сприйняли. І головне питання, як ти вважаєш, цей генератор випадкових законопроєктів на прізвище Мазурашу, він працює як, <laughs> після чого? Що його взагалі підштовхує таку, такі бредні вкидати? Або хто?
Значить, дивися, ну, перш за все, він не генератор випадкових ідей, це цілеспрямована річ. Питання не в тому, чи буде прийнятий такий законопроект, чи не буде. Я зараз скажу про його суть. Це законопроект один нуль два нуль дев'ять, якщо я не помиляюся, зараз я точніше скажу. сто два нуль дев'ять, да. десять тисяч двісті дев'ять. Вот, цей законопроект, значить, він про мобілізацію, але що відбулося? Ну, ми знаємо, що законопроектів Мазурашу, я не знаю, скільки їх там прийняли, але тим не менше, як це використали зразу тут же, тут же використали, причому так круто, класично, просто по техніці. В пояснювальній записці до цього законопроекту є така фраза, я зараз просто зачитаю її, щоб не бути голослівним. Також пропонується механізми пріоритетної мобілізації військовозобов'язаних, кома, які мають досвід роботи на посадах, які передбачали дозвіл на носіння, кома, використання вогнепальної зброї. Отже, другими словами, пропонуються механізми для мобілізації ментів.
Ну, в принципі, в принципі, тема цікава, але як це зразу пішло? Цю пояснювальну записку розіслали по управлінню внутрішніх справ, по областям, по різним структурам силовим, мається на увазі міліцейським, і кажуть: чуваки, от буде законопроект, ви йдете служити в армію. Але я начальник, якщо в тебе хороші показники або хороші аргументи, то ти можеш отримати бронь, якщо ти такий ценний кадр. Ну, про аргументи ще там ніхто не говорив, бо ще законопроекту нема. Але те, що зараз силові структури перетворяться в армію опричників для того, щоб показати суперроботу. І я не здивуюсь, як колись заради показників, а мій досвід адвоката, сімнадцять років в кримінальному процесі я пропрацював же ж, трошки, як то кажуть, щось бачив в цьому світі. Є така палочна система звітності. Це коли м, силовики звітуються не тільки за кількість розкритих злочинів, але за кількість зареєстрованих злочинів. Ну, розумні силовики, які, наприклад, казали, ну, слухайте, ну, чесно кажучи, от ви кажете, що от ми тут порушили сто кримінальних проваджень за збут на, за зберігання наркотиків. Ну, зловили сто наркоманів та й порушили сто проваджень. Кажуть, ні, треба сто п'ятдесят. Що відбувається? А далі відбувається підкидування наркотиків для того, щоб показати великий результат кримінальних проваджень. Або, наприклад, кримінальне провадження знайшли в схроні рушницю, гранату і патрони. Порушують три кримінальних провадження, ставлять три палички, що порушили. Одне по гранаті, одне по патронам, а одне по рушниці. А, і розслідують три кримінальних провадження і показують, три порушили, три розслідували. Але потім об'єднують і направляють до суду. А потім кажуть, що по всім пройшло вирок, об'єднали ці справи і от є рішення суду. Тобто готується армія опричників, які будуть виконувати будь-яке замовлення, бо ж на війну їхати не хочеться. Я всім приводжу приклад Де Бе Ер. Ви скільки ДБРовців бачили на передовій, які мають розслідувати загибель військовослужбовців? Ви скільки ВСПшників в окопах бачили, які мають розслідувати, фіксувати загибель військовослужбовця? Оце готується армія опричників, які будуть відповідати цій палочній системі, робити кількість злочинів, документувати або створювати, і, звичайно, розкриття. Політично вмотивовані переслідування – це як приклад того, що може відбутися. Для людей, які зовсім не в темі, скажу, нещодавно «Слуга народу» Яцьків проводила Т С К. Там було таке Т С К по поводу Де Бе Ер, показники, що зробили і так далі. З, за якийсь період Де Бе Ер прозвітувало, а в них, до речі, зарплати там більше, середня зарплата більше як вісімдесят тисяч, це щоб ви просто розуміли, як на передовій почти. Так от, Де Бе Ер прозвітувало чотири тисячі кримінальних проваджень за якийсь період, із них три тисячі проти військових.
Просто, щоб ви розуміли. Я зараз не буду говорити про політиків і так далі. Вони будуть землю з-під себе гризти, аби тільки отримати ту бронь, бо ж начальник же ж може відправити на війну. Розумієш? Оце готується на сьогоднішній день. І тут мені зразу стає зрозумілим, якого біса в воюючій країні нещодавно на сто тридцять шість мільйонів закупили нові автозаки. Все. Таким чином, я думаю, що цей законопроект був прописаний навіть не для прийняття, а для того, щоб всіх псів приручити і щоб вони виконували по команді. Я пам'ятаю, як це робилося в часи Януковича, як фабрикувалися справи. Я дуже добре бачив ці речі, які відбувалися навіть при всіх тих моментах, коли вже Зеленський прийшов. Ну, слухай, по заявам Портнова сто п'ятсот кримінальних проваджень проти патріотів, там, проти, проти Петра і проти всіх остальних. В Зеленського був ворог Петро, він собі використовував ці всі речі і нормально себе відчував. Сьогодні він не бачить вже е, такої загрози в рейтингах для себе від Петра, але бачить загрозу рейтингів військових. І я думаю, що цей законопроект саме для того, щоб натравити ціп-, цепних псів, для того, щоб робити ті чи інші провокативні речі. Тому будь обережний, ми з тобою не вживаємо, не, <laughs> не, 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 це, не схильні до вживання, як то кажуть, не схильні до самогубства і на провокації не піддаємося. Але це
І переходимо дорогу виключно на зелене світло.
сто, у, у, да, там, де є пішохідні переходи, причому дивимося і наліво, і направо.
Тільки.
<laughs> Да, друже, ну я тобі скажу серйозно, це дуже серйозний ризик. Як, просто, розумієш, це воно зареєструвало, тут же розіслали по ем ве ес, бо мені, ну, є ж там пару нормальних офіцерів, ну, слухай, ну я ж адвокатом був, мені, <laughs> у нас там є...
Ні, ні, не так, давай, давай, не будемо узагальнювати. В системі ем ве ес є велика кількість людей, які адекватні. Є ті, до речі, наприклад, давай так, ми можемо порахувати, та ж сама патрульна поліція, я хлопцями особисто зіткався на передку, тому є, воюють.
Та, та, та.
Я бачив, як хлопці, я бачив, як хлопці займаються евакуацією, та ж сама патрульна поліція, як вони виконують свої обов'язки.
сто відсотків. Так.
Є велика кількість, але я знаю ще інше. От мені сьогодні людина сказала про це. Розумієте, Борислав, а, а ви розумієте, що зараз будуть казати, ну, хочеш, наприклад, не потрапити кудись, ну, навіть план не треба. Мотивуй керівництво, мотивуй. Оце найстрашніше, що таке може статися. Але сподіваюся, що цей закон ніколи, ні, цей законопроект ніколи не стане законом, а Мазурашу дуже скоро піде на свалище історії, тому що Мазурашу, Безугла та інші представники монозброду – це взагалі окрема історія. І, ти знаєш, Мене дивує не те, що їх обрали. Мене дивує те, що після того, що їх обрали, вони навіть не захотіли подорослішати і зрозуміти свою відповідальність перед країною в такі буремні важкі часи. Це найстрашніше, що може стати, коли люди, яким дається влада, не розуміють, що вони повинні саме зараз служити для того, щоб країна виживала. Ну, вони забезпечують себе, а це окрема історія. Дивись, але є інше. От, наприклад, та ж сама Фаріон, а, ти пам'ятаєш цю історію, вона спочатку на, там, ну, почала розповідати про москворотих військових, потім вона почала казати, що Жорін з Азову це там погано, потім вона здала хлопця з Криму, а, виклавши його дані і показавши ці дані, ФСБшники його знайшли і затримали. Зараз вона звертається до Умерова, Залужного і е, вимагає від них, щоб вони зайнялися Жоріним і е, начштаба третьої О Ш Б, окремої штурмової бригади. І от, е, ну, дивись, ну, це взагалі вже якийсь маразм. Студенти сьогодні масово у Львові, у Львовській політехніці вимагали звільнити Фаріон з Львівської політехніки, яка ганьбить її. Студенти, які є завжди в Україні провідниками всього передового, всього прогресивного, вони вимагають, їм ганебно навчатися там. Чо, чо, взагалі, чого вона може навчити людей, якщо вона рекомендує в своєму а, інтерв'ю, українці повинні знати Велесову книгу. Велесова книга – це вигадка, це фейк, це сфабрикована комуняками історія, це підтверджено, це офіційна інформація, яка не має, це взагалі історична фальшивка. І вона каже про це, як це, як про історію. Це, це не може взагалі бути. Вона вимагає, щоб до цього ставились до як джерела інформації. Це не джерело інформації, це фейк. Але питання в тому, що, дивись, вона каже зараз про те, що це взагалі все провокація проти неї. Вона намагається прикриватися українською мовою. Тобі не здається, що член Комуністичної партії Радянського Союзу з квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Ірина Фаріон відпрацьовує якусь стратегію або чийсь темник?
Я тобі зараз зачитаю, <laughs> я, я бач, руку тримав, я сьогодні почув ну, феноменальний вислів в цьому контексті. У нас є такий з тобою знайомий е, товариш Олег Саакян. Він в себе на сторінці написав, я мушу зачитати, це коротенько.
Давай.
Нарешті сформулював для себе, хто така Фаріон з перспективи українізації. Тире. Це заградотряд, який ніколи не буде на передовій, зато залюбки стрілятиме в спину тим, хто, на їх думку, невірно захищає, наступає Україну, любить криво.
Ти розумієш, ну це, ну це, ну це, ну це тільки міг, це тільки Олег міг таке написати.
Нема що додати. Ти знаєш, нема що додати.
Тобто, розумієш, це, це просто, ну, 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 красавчик. Ну, я що я можу ще сказати? Значить, я також звернув увагу на цю історію, ну, і саме в контексті якому? Ну, давай так, у нас є Конституція, у нас є державна мова України. І в нас, згідно Конституції, документообіг, всі ділові речі, все-все-все, це все державна мова України. Все, крапка. Мова чоловіка з дружиною в ліжку чи двох друзів за столом на кухні – це є їхня мова спілкування. В окопах це є мова спілкування. Не можна людей ганьбити за те, що вони спілкуються у вільному своєму житті на тій мові, на якій хочуть. Я в себе з цього приводу теж написав одне речення. Кажу, слухайте, кажу, я все розумію. Мене пора валить, теж всі розуміли. В потрібній ситуації питалися кого, а в іншій ситуації питалися куди. Причому слово «пора валить» розуміли і французи, і британці, бо в мене були різні, в мене в підрозділі була ціла рота така інтернаціональна. І скажіть, будь ласка, а їм між собою на якій мові спілкуватися? Якщо я в рацію кричу move it, move it, go, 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 це що то значить? Мені що треба? Перекладачів бігати біля кожного?
Ганьба! Ганьба тобі! Ганьба! Ти поплюжиш закон України.
А, а, <laughs> чуєш, а грузинський легіон має що робити? А чеченці, хлопці наші з Ічкерії, що мають робити імені шейха Мансура батальйон? Вони що мають робити? А як мені їх зрозуміти? Ну, тобто, ну, ще раз кажу.
Але почекай, почекай, а знаєш, що, а, а уявляєш, а росіяни сидять і кажуть, так, Лапін, скажи, що є ще існує гей-легіони НАТО, які з нами воюють. Так, воюють, але це не гей-легіони НАТО.
Так, <laughs> так.
Це ваша хвора, хвора фантазія, це окрема історія.
Слухай, я скажу, мене ін-, я іноді в рацію говорив тільки дві букви В і На.
Так.
Розумієш, це теж розуміли і англійською, і французькою. Вони розуміли, що командир вже матюкається. От, ще раз наголошую, мова нашого спілкування – це одна історія, а Фаріон – це заградотряд, який ніколи не буде на передовій, зато буде стріляти нам в спину. От тобі, будь ласка.
Ти знаєш, я погоджуюсь з тобою, і щоб додати, що хочу сказати, в мене в підрозділі, в роті були два брата з Закарпаття. Тою мовою, якою вони спілкувалися, ти не уявляєш.
<laughs>
Єдине, що я, єдине, що я запам'ятав, і це мені сподобалося, той во.
Знаю. <laughs>
Той во, все, це найкраще. Той во. Ми завжди таке.
Його.
Але між собою е, вони спілкувалися на цій мові. Добрі воїни, один з них загинув. То в мене запитання до пані Фаріон. Він що, загинув за те, щоб вона отак ганьбила цю людину? В мене ніколи не було до неї претензій до цієї людини. В нього до мене не було. Добрий воїн. І один, і інший. Я вважаю, що Якщо люди в особистому житті або де завгодно, де це не впливає на державне питання, а спілкуються між собою хоч на хінді, це їх особистий вибір. Все. А от для того, щоб українська мова поширювалась, нам треба, щоб було більше україномовного контенту. Українські мультики, українські книжки. Пісень зараз вистачає сто відсотків. Але треба, щоб більше було українського контенту. Це найважливіше. І, до речі, чим більше з'являється Фаріон в ЗМІ, тим більше електората у Арестовича і Бойко. І я це побачив, це дуже помітно. Тому запитання, на кого вона працює, в мене немає.